По маленьких тракторах. Чому всі бояться заказувати в інтернеті трактора? От хочуть приїхати. Я розумію, тому що людина замовила, їй показали там, наприклад, що буде там, ну, наприклад, там якийсь там мототрактор, да? Вона до неї трактор приїжджає, по факту. Каже, трошки треба дозібрати, коротше, сидіння прикрутите самі, там трошки задуєте з балончика, ну плюс-мінус, товар же зі знижкою йде, поняли? Вот, і буде вам дешевше. От, тому що одні показують, чи вам на площадці з балончика тако позапшикували, позадували і сказали, та він новий, шильдика приліпили, а він ніхрена новий. Ми конкретно показуємо, якщо нове, ось нове. Це 25 року. Пожалуйста. Ну, може бути 24-й, там 11, на шильдиках там воно по-різному. З передком саме на сьогодні недорогий, повнопривідний, редукторний, 24, ой, господи, 244 мотор 24 КМ 385, 6 передач. Ну тут видно, що це новий трактор. Ось, поняли? Ось він є новий, 25-го року, тракторець. 6 передач, да, на муфті, там ходова простенька, ну для себе, для своїх задач. Він супер маневрений, він коротший за ДВшки, там за більші. Він буде хорошо там тепліться або там по городах їздити. Ну таке, він дійсно. Єдине, що там, якщо у вас планується супер якісь великі нагрузки там, на коробку передач, ну, наприклад, там мульчер чи ще щось, я б радив щось брати більше, хоча б там того ж кентавра чи ДВшку. Вот. А якщо трактор іде, вибачте мене, 23-го року, то ось вам, пожалуйста, 23 рік Кентавр SX, він у нас уцінений. Я кажу, що та, хлопці, так і так, цей трактор там, то там трохи постояв, там по ньому є моменти. Ну, тут, от, наприклад, тут щось гівно пристало, ну, там влом може бути ржав, ну, типа такого, о. Ось. О. Вот, може бути такі от моменти, там, соответственно, менша ціна. Вас влаштовує, берете, не влаштовує, не берете. А вот тут, я знаю, займається нелюбілого. О, так само вон Юто, пожалуйста. То за ними один час мені дзвонили, казали, хочу Юто, хочу Юто. Ну не було. То фактично поставщик вже не возить, то у нас остався 21 рік. Ну да, він має там от, трошки підкрасити треба буде, да, по фарбі, по лакокрасочному, десь по кузову, причому, бачите, навіть наскільки Юта чітке качество, що навіть капот ніде нічого взагалі. Хоча я впевнений, що він постояв. Ну, я це знаю, що він постояв. Ну то капот, крила. Теж, бачите, товар зі знижкою. Тому що там рік. Завтра, <laughs> Льоха, завтра собі. 23-го року є за 3000 гривень трактор.
Пацани, ну хлопці, ціни в доларах, поняли? Якщо там, наприклад, він був там 6800, колись продавав 6900, зараз 6200. Ну, враховуючи стан, він новий, повністю обслужений, все там десь, ну, то підкрасить собі, ну бляха, то можемо вам підкрасити, якщо хочете, кстати. Безплатно. Вот. І буде вам фактично трактор. Чим погано? То Юта, то є, блін, вещь. Вот. Так само і по маленьких розказую там, наприклад, треба брати тільки там, наприклад, якийсь определенний, то там йде посилене щось, посилені мости, посилена коробка, посилена шняга. Вот. Ну якщо фактично трошки добавить людині, мені недавно людина дзвонила, каже, мені треба 5 гектарів, мені треба і орати, і фрезерувати, і мульчер. І він там розглядає 220 якісь, 240. Хлопці, тут хороший мотор. ХМовський, да? Ну тракторець малий, він легенький, він більше піде таке для себе. Якщо хочете робити багато, візьміть, пожалуйста, ось, шифен. Шифен візьміть. 245, а, вон 245, дивіться, просто разниця. Просто разницю, ну, даже вот, напишіть мені, чи зробиш він більше роботи, ніж той Сінтай? Ну, посмотрите самі. Подивіться. 8 передач коробка, іде мости, які в нього. Ну, да, тут зекономили на приводі, тут трошки дешевший йде двигун, в плані, ну, простіший, одноциліндровий. Він громкий, він може оберти набирає там не так швидко, як трьохциліндровий. Знаєте, сів, втикнув, поїхав. Ну, тонна 300 проти 900 кілограмів там. Оце про 5 гектарів. Да, тут свої є нюанси, теж про які люди мають казати, продавці, що, наприклад, без гідрача важко в рядках туди-сюди маневрувати. Ну, от, теж ми міняли дядькові трактор, то дядько старий, йому не годен, каже, баранку крутити. От, а якщо у вас банки нормальні є, то ви собі, він все зробить, що зробить той же Кентавр. Тільки буде дешевше на нормально. Вот, тут от воно все, видно, нога в мене застряла. Тут воно все неудобно. Так от трошки, знаєте, коробка не втикається так от двома пальчиками. Треба її. От. Ну він не заведений. О, ну, поняли? Так само там от на місці розвернуться без гідрача. Ну, о, все, вже ще поламав, руль кручу, а колеса вже не крутяться, то все, борода. Ну, такі нюанси, ну трохи корч. Ну вес є, дивіться, рама яка рельса, колеса, все. Він зробить більше роботи. Він по факту зробить більше роботи.
Так само по тих мототракторах, чого тільки не придумають. Вот, ну. Хочете мототрактор собі? Якщо у вас умовно там 10 соток, 20 соток, 30 соток, там 50, ну допустим, да? Можете розглянути. Одноточечна навіска. Умовно там буде по 4 тисячі, по 5 тисяч гривень. Стоїть навісне, трьохточкове в рази 3 дорожче. Він проще, він дешевше сам по собі, він дешевше в експлуатації. Ну, а якщо мова йде про те, щоб там знову ж таки орати якісь городи їздить, то вам треба, ну, хоча б беріть шифенга. О, тому що це він багато. Він легкий до мотоблоку чотирьох колесах. Теж розказує, що він там в горах буде орати гори, цей трактор. Ось о, маленькі такі помощники, замість мотоблоку. Кентаврики. Якщо вам важко ходити за мотоблоком, ви собі мотоблока продали, добавили трохи грошей, взяли вже на чотирьох колесах їздите. Но хай не кажуть, що він там зробить те саме, що зробить там якийсь там японець. Там повнопривідний. Ну, понятно, то різна, до речі, техніка взагалі. Тому теж фільтруйте трохи контенти, що смотрите, бо зараз таки багато розводять всяких розказчиків. Вот. І підписуйтесь на канал. У нас все, коротше, по ділу. Якщо воно гівно трохи десь, да, то ми так і кажемо. Тому що, знаєте, і мототрактори, і от такі во продаються в плані, що воно там, звісно, саме дешеве, зекономило. Ну, вон, дивіться, вон бус приїхав, там загрузився. Три трактора. Людям собі на 20 соток, як помощник, супер взагалі. Ні за що не паришся собі, вони досить непогані. Рама, от більш посилена рама зробили таку грубшу. Сів собі, тако перепригнув, оп, як на коняку запригнув, такий буде так ковбой. Гідравлікою. Вже не треба там за тим мотоблоком нагибати спину собі ламати. Гідравліка є, насос є, отдельно стоящий, генератор під капотом є. Це в нас 20, по-моєму, да? Це у нас 20. Ну да, 20.
160.
А, це 160, я думав, 160 зробили такі, як 20 вже. Колеса більше, все. То все є. І собі на городи, воно отлично. Сугубо для себе робить. Все з ним буде в порядку, нічого там не розсипеться, не розвалиться. Якщо грамотно, грамотно робить. Отличний, недорогий варіант тракторця такого. От, тому звертайтесь, тому ми фігню радити не будемо, хлопці. Звертайтесь, дзвоніть, можна зібрати, привезти, підібрати. Фактично будь-який тракторець, на який ви настроєні, який вам дійсно потрібен, там, під ваші задачі, проконсультуємо, все підкажемо і так далі. Доставка безплатна, є розтермінування, якщо треба, OTP банк.
Розсрочка. Документи на реєстрацію всі стають повністю. От такого до такого ми робимо теж документи, все входить в вартість самого трактора. Тобто ніяких більше платежів, одразу заплатили, все. Оплата при отриманні. От, там воно, якщо там банк на рахунок, оплачуєте по договору як положено, без жодних ризиків для вас. Тому, пожалуйста, звертайтесь. Є дуже багато вибору техніки. От. Всім гарного дня.